Ірину Корженкову. І, власне, вона вже з нами на зв'язку. Пані Ірино, доброго дня вам.
Вітаю.
Так, ну ось, власне, вчора збурили і ЗМІ, і громадськість оновлення щодо закону про САП та Національне антикорупційне бюро. І ось щодо нового закону. На вашу думку, наскільки він є неоднозначним, скажімо так, і чи справді такий він жорсткий, як зараз це обговорюють?
Ну, власне, чому він неоднозначний? Тут, я думаю, детальніше ми зупинимося про сам процес, про процедуру його прийняття. Ось, власне, до цього в громадськості і найбільше запитань. І якщо ми говоримо про його жорсткість, фактично норми ось, власне, цього закону, вони ліквідують незалежність антикорупційних органів. Простими словами, тепер на чолі всіх антикорупційних органів буде Генеральний прокурор України. Якщо ми зосереджуємо ось, власне, владу над таким серйозним і над таким значним для нас, для нашого обличчя перед нашими європейськими партнерами органу в руках однієї людини, тут уже, власне, можна говорити про те чи інше занепокоєння, яке і вилилося ось у цю хвилю хейту до новоприйнятого закону, до мітингів, які вчора пронеслися по нашій країні. І ось, власне, тому я думаю, що варто наголосити, що цей закон в першу чергу процедурно, а в іншу чергу по суті є дещо незбалансований і, певно, що суперечить, власне, нормам Конституції.
Зрозуміло, а ось нардеп Володимир Ватрас так заявив, що у парламенті повернули українську правосуб'єктність та баланс правоохоронної системи. Власне, нагадаю, що документ надає генпрокурору право передавати справи між органами досудового розслідування, включаючи НАБУ та САП, та надавати їм обов'язкові вказівки.
Ну, власне, навіть якщо були якісь питання до роботи антикорупційних органів, до того ж самого НАБУ чи до САП, то це однозначно не варто вирішувати ось таким методом часів 2013 року. Тому що ось цей турборежим прийняття законопроекту за спинами громадськості, за спинами своїх виборців, без достатньої комунікації, Він однозначно не повертає Україні якісь конституційні норми, які, на думку деяких народних депутатів, були втрачені. А це так виглядає, що він навпаки поклюжить ось все те, що 10 років здобувалося і підписувалося, на жаль, кров'ю.
А ось Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні заявив, що відтепер антикорупційні органи працюватимуть без російського впливу. На вашу думку, наскільки ця заява є?
Ну, певно, щоб антикорупційні органи працювали без російського впливу, не потрібно було ініціювати і приймати ось цей законопроект, а потрібно було зайнятися людьми, які працюють у антикорупційних органах. Адже так, в НАБУ є питання по НАБУ, ми знаємо, є одіозні справи НАБУ, точно так, як і САП, але ми знаємо, що, на жаль, в тій ж самій Службі безпеки України також час від часу є історії про якихось кротів російських, про російських агентур і руку Кремля. І через те, власне, так, потрібно всіма способами вилучати все російське з наших правоохоронних органів, з наших правозахисних органів, але не ось таким чином, що ставить під загрозу взагалі демократичний режим в Україні.
Пані Ірино, і, власне, давайте трішки про міжнародну реакцію. Єврокомісар Марта Кос назвала це серйозним кроком назад. Ну, і, власне, було сказано, що інституції важливі для реформ, вони мають бути незалежними. Ось який резонанс це матиме для євроінтеграційних перспектив України?
Ну, певно, що якщо вже є думка єврокомісару, для європерспектив це буде мати негативні наслідки, і я все ж таки до останнього надію, що наша влада перед підписанням, перед прийняттям, потім вже, власне, підписанням мала якісь консультації із нашими іноземними партнерами, і хоча б в якомусь вже в своєму, але світлі зможе донести ось, власне, чому вони на це пішли, якщо вони не виходять і не комунікують належним чином з громадськістю до прийняття законопроекту, то, можливо, вони хоча б комунікують із нашими міжнародними партнерами. Але адже ми знаємо, що міжнародна підтримка, вона архіважлива сьогодні для України, для нашого фронту, для нашого тилу і взагалі для нашої відбудови. І ось, на жаль, як би ми не говорили, але без належної міжнародної підтримки нам цю війну не виграти. Давайте будемо реалістами.
У Сполучених Штатах члени Великої Сімки і посли також висловили занепокоєння. На вашу думку, чи може призвести це до певної зміни у підтримці України щодо ведення війни проти Російської Федерації?
Ну, власне, в нас і так з Сполученими Штатами Америки тільки наладилися більш-менш якісь контакти, ми це знаємо з новин, і ось, власне, такі непродумані рішення, вони, звісно ж, вірогідно можуть спричинити до того, що знову будуть якісь проблеми і буде похолодання у відносинах із Вашингтоном. І я сподіваюся, що до цього не дійде, що, можливо, якось воно все буде прокомуніковано вірно, але ну, на сьогодні маємо, що маємо.
Зрозуміло. А давайте ми ще поговоримо трішки про, можливо, баланс думок, так, і очікування. Частина депутатів навіть із «Батьківщини» та ОПЗЖ підтримали закон. Які аргументи наводили вони, і от, власне, які є контраргументи з боку активістів?
Ну, якщо ми подивимося, вчора Рух ЧЕСНО зробив детальний аналіз того, хто підтримав цей законопроект, і дійсно серед них більшість – це, очевидно, «Слуга народу», 185 народних депутатів, також підтримала більшість із ПЗМЖ, це колишня ОПЗЖ, «Довіра», «Батьківщина», «За майбутнє», «Відновлення України», і навіть отримали 3 голоси Європейської солідарності і 1 голос із «Голоса». І якщо ми зупинимося на конкретних персоналіях, ми вчора могли бачити виступ Юлії Тимошенко в Раді, яка, я думаю, неочікувано для багатьох підтримала власне «Слугу народу», і в своєму виступі з трибуни вона розкритикувала залучення міжнародних експертів до побудови антикорупційних органів України. Ну, власне, це і був основний аргумент, чому вона голосувала за. І якщо згадати, що вона сказала, то вона підкреслила, що це світлий день для неї в цьому парламенті, і вона вперше переконалася, що колонізація України – це не панацея від наших проблем. Ну, ось, власне, якщо ми пройдемося по фракції ЄС, тому що ми знаємо, що більшість фракцій проголосувала проти цього закону, підтримали тільки народні депутати Сергій Алєксєєв, Ніна Южаніна і неочікувано Мустафа Джемілєв. Коментарів від них чи від фракції станом на сьогодні ще поки не зустрічали. Але лідерка фракції Ірина Геращенко зазначила, що вони не підтримують цей, власне, законопроект і будуть реєструвати різні блокуючі постанови. Ну, на жаль, як ми знаємо, це все не встигли зробити опозиційні депутати.
Зрозуміло, пані Ірино, знаєте, далі запитання, те, що стосується, чи справді через ось прийнятий закон, так, голова САП стане номінальним, ну а Національне антикорупційне бюро перетвориться на підрозділ Генпрокуратури. Це ось, власне, була цитата із заяв спікерів САП та НАБУ.
Ну, якщо дивитися, власне, на сам прийнятий закон, якщо керівництво і цих антикорупційних органів буде передано, точніше, вже передано Генеральному прокурору, то, звісно ж, очевидно, антикорупційні органи підпадають тепер під вплив Генеральної прокуратури, будуть звідти керуватися. І не знаю, наскільки їхній вплив буде номінальний, але те, що думка Генерального прокурора буде визначна, тому що ми знаємо, що це є ієрархія, це однозначно. Тому можна, певно, що погодитися із цими висловлюваннями на брифінгу, і все ж таки це є ірраціональним зауваженням.
Зрозуміло, пані Ірино, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися